І всім привітки! Ви на каналі Денчик Майнкрафт. І сьогодні ми будемо грати в Майнкрафт. Але ми будемо грати все ж таки в Бедварс. І, як ви знаєте мене, я буду грати сам. Якщо ви хочете, щоб я зняв з кимось, то набираємо під цим відео 5 переглядів, і я знімаю своїм другом. А ми поїхали. Ми будемо знімати, напевно. Ми будемо в тімі знімати вдвох. Я буду з кимось знімати. Ну, не з кимось, з якимось пацанчиком. Я спочатку йду туди, беру ресурси. Мені треба взагалі-то тільки залізо, тому що я просто зразу будуюся до цього. До іншого. Ні, дай, please, please. Ти нуб, супермен. Окей, нехай йде, я буду на фармі, щоб нашу базу захистити якимось чином. Що мені це вдасться? Що мені це вдасться, ставте лайк. І ще треба. Я зараз от зараз я усі ресурси потрачу на те, щоб захистити нашу базу. О, мені треба багато заліза. Багато заліза не буває. О, бісить. Та-да-да, папа. Перше, отут я неправильно блок поставив. І мені все одно, блін, не вистачає. До нас тут халепа прийшла. До нас тут прийшла халепа. До нас тут прийшла халепа, але вже наш тімейт, поки я помирав, вже з ними розібрався. Молодець. Так.
Так, і мені треба ще залізний меч. Так, недобре, недобре. Добре, що я забудував нашу базу. Якщо б я не забудував нашу базу, це було б халепа. Це була б велика халепа. Нас би просто взламали, я б дуже швидко програв би. І. Що? І? Ми, напевно, ще досі будемо зароблювати, забудовувати свою базу. Бо оцей він буде просто суто нападати, як я розумію. І це дуже погано. Ой, ні, це не погано, це дуже добре. Тому що я от нападати не дуже сильно вмію. Типу, битися я не дуже сильно вмію. І ще я, напевно, побудую тут мостик, щоб піти до діамантів і прокачати нам щось. Опа. Прийшли, тут навіть нікого не було. Навіть сюди ніхто не забудував, ну, побудувався, ніхто. Так. Угу. Що ми маємо зробити? Це і... О, ні, не це. Нам і треба ще армор. Я фармлю кент. Якщо він зараз щось вкачає, це буде капець. Бо як він може так швидко нафармити геми? Ой, не геми, а даймонд. Вгадайте, як я себе в Діскорді назвав. Денчик Сігма. Я крутий. Я Сігма. Чел. Так. Все, тепер у нас буде бронька крута.
Ще я, напевно, собі візьму щось. Це от візьму і візьму ще блок. Блоки нам потрібні, до речі, дуже. Та-та-дум, па-да-дум. А, це наш. Я думав, що там червоний якийсь. Ідемо сюди. Ідемо сюди і беремо діаманти. І, ні, до нас прийшли, до нас прийшли. Кот червоний, кот червоний, все. Вбиваємо його. Він мої діаманти вкрав. Ти маленький чертила. Ні. Іди, ти. Нафіг. Ні, ти мені не зламаєш. Ти мені не зламаєш базу. Ти мені не зламаєш базу. Oh my gosh, він не дуже сильний, але все одно трошки в ньому сили є. Трошки в ньому сили є. Ти не будеш тут крутитися, вертитися. Ти будеш помирати тут. Оу! Нам зламали? Ти безполезний! Що ти, блін, робиш? Ти маленький. Чубрик. Чубрик. Просто як його по-іншому можна назвати. Він нічого не зробив. Все ж Макс, що він зробив, це він максимум прокачав нам гостроту і все. Це макс його. А зараз що, блін, буде захищати мене? Не думаю. Так що нехай помовчить. Все, мені капець. Беру це і йду сюди. Я не хочу померти, мама! О. А де наш фіолетовий? Понятно.
Що ми можемо прокачати? Життя нам потрібне. Життя нам дуже дороге. Так, стоп, а не. Ага. Беремо це. Беремо це. Це. Блоки беремо. Багато блоків. Багато блоків не буває. Беремо це. Ой. Динаміт, динаміт, динаміт. Крутаємо вниз. Золоте яблуко, динаміт. І, в принципі, навіть скажу, що все. Тепер можна рейдити. А, я ще й один залишився, то він взагалі безтолковий якийсь. Він ж до мене не підійде. Він ж не до мене, так? Я вже подумав, що на мене хтось нападає. Все, мені капець. Фух. Вроді змотався. Ламаємо. Це буде наша база. І ми, напевно, програємо тут, але якщо ми залишимось, жовті, до речі, ще досі живі. Це ідея. Беремо це. Поняли? Запам'ятовуйте. Беремо багато вовни. Беремо. Якщо їх ще досі не ограбили. Ой, не ограбили, а не зламали. Іди нафіг, іди нафіг, нафіг пішов. Ти маленький жучара, блін. Мені от просто зараз настільки страшно. Так, так, іди нафіг, іди нафіг, іди нафіг, ні, блін. А, я хоча б не настільки швидко помер, як мій перший челік. Запускаємо знову. А ні.
Отак. Тепер запускаємо. Тепер з ким я? 3, 2, 1. З якимось лівим челіком. Ну, взагалі-то правим. Ну, пофіг. О, це дівчинка класно виглядає. Ні-ні-ні-ні-ні. Ні, мені не золото. Мені треба залізо. Залізо дуже потрібно. Окей, я буду. Короче, я буду просто отут фармити. Ти мене не вб'єш, ти мене не вб'єш, ти маленький гуцульчик, гульцульчик, не надо, дядя, діда. Ні, мене не виграли. І якщо ми зараз виграємо, то ви ставите лайк і підписуєтесь на канал. Зрозуміло? Якщо ми виграємо, то ви підпишетесь на канал і поставите лайк і подивитесь це відео до кінця. А, то я ще й один піп. Фіолетовий найкраще. Фіолетові, напевно, ще сильні. Капець як сильні. А я маю один боротися. Капець, як класно. Ще та земляка. Я згодне поляка. Угу. Oh my goodness. Так. Що ми можемо за це купити? Ми можемо купити собі багато блоків. І із багато блоків ми можемо багато чого зробити. Багато. Багатий я багато роблю, тому що я багатий багато. Я багато багачу багатих бабок. Багато букву Б. Початок на букву Б. Я класно граю майн. Граю і ні, і розношу всіх. О, так, так. Давай далі. Мені от просто зараз буде пофіг на своє ліжко. Я його забудував отак от. Все, це мій макс.
Клас, давай. Ну, не знаю. Скамщик, я скамщик. Іди нафіг. Я йому показую на ліжко. Ну окей, пофіг. Окей, не будемо його трогати. Але я ТНТху потратив. Зараз я йду на голубого, тому що він мене зараз скамити хоче. Все, мені пофіг, а мені пофіг, я його зараз забайчу. Все, а що, пупсик? Не так смішно вже. Bye-bye, baby. Oh my gosh. Боже, мені то ліжко зламали і що? Мені це нічого не дає. Не прибавляє. Добре, мені треба все по містам покласти. Опа, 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 опа. У мене 8 діамантів. Пустимо. І я думаю, що нам треба купити. Що? Вони розривають всіх. Вони розривають, блін, всіх і все, що тут є, блін. Мені не вижити. Мені просто нафіг не вижити. Я з ним затімився. Затімився. Класний челік. Я йому дупцю показав. А що я можу купити? Мені от до діамантового меча недалеко йти. Ну, я в іншому сенсі кажу йти. Голубого немає. Жовтий, до речі, в нього розбомблене ліжко від мене, і він ще досі живий. Все, баба, поможи мені. Все, я їх знищив. Ну, одного, але другого я не знаю.
Я його не знищив, але я старався, друзі. Я старався. Ну що ж, друзі, на цьому відео, на цьому сумному моменті, тому що ми не виграли. Ось чому він сумний. На цій сумній ноті ми закінчимо цей відос. Дякую за перегляд, дякую за підписку. З вами був Денчик Майнкрафт і до зустрічі!